Так, сьогодні на дачі ми субота, забираємо доски. От. Ось я грузю доски. І веземо на нашу ділянку. Всі ті доски, які ми колись розібрали. Ось тут ще їх є багато. От оце ж нам треба забрати. Ну все, ми будемо їхати. Ну що, ми вже на, на ділянці привезли, от чайок п'ємо. Привезли стільки. І ще треба стільки ж привезти. І все. Так, тут така красота. Сьогодні трошки пасмурно. Але все, ми будемо їхати зараз додому. А сонечко, ще поп'ємо чайку трошки.
Угу. Можу понял, що це за це. Таке якесь.
Привіт всім! Ми приїхали сьогодні на нашу ділянку. Будемо робити тимчасовий забор. От Вася вже робить тут. Сказали, що ми тут на цілий день. Так що маємо сьогодні зробити тим, тимчасово, перегородити от наші доски, які ми привезли з дачі, яку ми розібрали. І от ми так поки що временно огородимо, бо тут коні ходять, часто щось відбувається, щоб вже видно було, що наша ділянка. Так, сонечко, коханий, я тебе знімаю. Тебе знімаю, можна?
Не знаю, дозвіл письмовий.
<laughs> От мій коханий сьогодні чудить. Ми тут на цілий день будемо сьогодні, про сонце.
Угу.
Ми взяли з собою сосиски, шампура. Будемо сьогодні костер палити трошки. Трошки перекусимо. Там Вася вже копає щось. Така гарна погода. Дуже сьогодні красиво. Тепло, десь двадцять градусів жари сьогодні. От там мій коханий робить.
Що ти не доробив?
Ну, я це і не робила.
Все, з прошлого.
Так. Так що, так от. Оп, доски впали.
Ясно, понятно.
Угу. А там люди працюють на полі. Не знаю, чи видно. А ми тут працюємо. Пора, коханий. <laughs> Дітей віддали, діти в бабусі, а ми собі самі. В принципі, ми дітям наряд подавали, щоб прибрали всю хату, помилися. А ми тут поки працюємо.
От мій коханий стовпа забиває, аж ехо йде. Тримати мені? Ага. Отак от. Є стовпчик.
Понимаєш?
Угу.
Маєш? Зараз. О, блін.
Отак ідемо, робимо забор. Вася. Все, вже є травма. Угу.
Добре, треба.
Угу. Так. Угу. Все.
Покажу, от вони пішли оце з тої хати вони. От. Гарненькі такі. Побажали нам всього найкращого. Так що будемо мати гарних сусідів. <laughs> Мій коханий тут валить, як має бути. От вже стільки у нас забору готового.
п'ятнадцять тисяч.
Та один участок отам за п'ятнадцять тисяч хотять. Отам, отам, отам. Ми кажемо, ви що, за п'ятнадцять тисяч? Ми оцей купили за чотири. <laughs> Там от і не може продати вже скільки.
Та не хоче просто.
А може він та. Оцей вже теж купили, кажуть, участок, оцей сусідній наш. Так, Мурчик. Що ми тут? Тут от такий временний забор робимо. Щоб спокійніше. <laughs> Хоча воно теж нічого там особливо не поможе, да? Так, у нас зараз время обіда. Будемо зараз їсти. Купили такі сосиски, зараз будемо жарити їх на, на вогні.
Такі сосисочки. Ням-ням-ням. Зараз будемо гамати. Так, поки що отут такий столик собі зробили. <laughs> Временний. А зараз поїмо отакі сосисочки в нас. Мій коханий вже взяв. Все, зараз погамаємо. І далі до роботи. От скільки ми вже зробили.
Але багато.
Не знаю, чи, <laughs> чи проти сонця буде видно. Вона Вася сміється з того забору. Каже, боже мій. Ну а що зробиш? Ну временний забор. Хай буде, ну а що? Хай вже чітко буде видно кордони. Коханий, правда? Що?
Так, сидимо, п'ємо чайок. Там коханий мій. <laughs> А в мене сталося ЧП. От, пропалила кросовок. <laughs> Шнурок. Как він так пропалився, непонятно. Как це пропалився. Костер догорає вже вогник. Так, коханий?
Не знаю, слово так.
Ну що, треба скоро йти робити? Ще п'ємо чайок, давай.
Давай, давай, ти пий чай.
У нас сьогодні вже стільки людей нас привітали тут. Зі всіма поперезнайомлювалась. Навіть та маленька дівчинка отам. Каже, дай Боже вам щастя! Каже, отам теж ходять. Там дівчинка маленька така. Прикольно так. <laughs> Ну, поки що все дуже круто. Вже десь, не знаю, десь п'ять чоловік вже були в нас. Дай Боже щастя, добрий день, смачного. І так, от що ми сьогодні встигли зробити. От стільки забору. Ой, чуть не впала. Ну, в принципі, небагато, але ми зробимо більше, бо нам не хватило. Не хватило нам тих кілочків, то ми вже купимо і тоді доробимо. Ну, так же. Ще небагато. Нам хоча б цю сторону зробити, а там далі не потрібно вже так сильно. Оця така сторона була. Оп. Ну, в принципі, так от. Так, тут ми полишали доски. Все. От і закінчується наш заборчик. Ну от аж туди, туди він йде. Все, в принципі, він кривенький, як, як кривеньке каченя, але, в принципі, це така і була задача. Який-небудь на скору руку зробити забор. Все, щоб було видно, що це є територія наша, і щоб сюди ніхто не, не ходив, не лазив, і щоб тут коней не пасли. І так далі. Хоча ми сусіду дозволили, дозволили косити тут. Він каже, що ви хочете робити з травою, то тут конюшина росте. Ми кажемо, та нічого не будемо робити. Він каже, можна я буду косити тут вас і забирати собі? Ми кажемо, звісно, можна, тому що ми якраз приїхали, думали, що ми будемо, будемо робити з тою травою. І ж треба косити. От і вирішилось питання.
З сінокосом. <laughs> Значить, людина буде косити собі. Все, ми їдемо додому зараз. Трошки під вечором похолодало. Так що ми зараз будемо збиратися їхати додому. От мій сонце п'є, п'є чайок. Там і Мурчик, що ти замучився чи що?
Не.
Ні? А від чого тобі там замучити, що то? Що це робота? Він нервується просто на таку роботу. Він таке не любить робити. Він любить нормально робити, а таке каже, то таке селянське щось. <laughs> Ну, ми вчимося вже говорити по-селянськи. Ми вже говоримо цвєхи, вже говоримо щеща.
Счастье. <laughs>
Щастя. Звісно, прикалуємося. <laughs> Так що. Там і Мурчик.
Угу.
Але так от. От, що там? Наші сусіди поїхали?
Угу.
От наші сусіди поїхали з коником. Отуди. Такі от хороші люди.
Так, ти забереш сміття?
Забираємо. Ну все, ми їдемо додому вже, да, сонечко? На сьогодні харе. Потім приїдемо, доробимо. Оце остальне все. На другу суботу перед Пасхою приїдемо. Ти думаєш? Може, ми серед тижня приїдемо, ні?
Ну, в мене роботи тут.
Не получиться. Да, да, в нас робота купа. Ой, добре. Ну все тоді. Чао, бамбіно. <laughs> Так, сьогодні ми на ділянці доробляємо наш забор. От що ми робимо. Так. Вася там купили оці доски. Не доски ці, як назвати. Оце я тут складаю доски, Вася зараз буде прибивати. Я йому розкладаю, що він просто молотком тільки забив. Ось доробимо цей забор сьогодні.
Не той
І все. Так, все, до роботи. І так, ми доробили забор. От він, кінець забора, теж нам досок не хватило, ми вже як почали стикувати все, все, що попало. Ну от, такий кривенький наш заборчик. Для того, щоб сюди ніхто не лазив. Тимчасово, поки ми не поставимо собі вже настоящий забор. Так що, отак от зараз трошки відійду, подивлюсь. От, в принципі, це є довжина нашої ділянки. Отак от.
От, аж сюди. Все. Зараз їдемо. Е, зараз їдемо. Купимо сосиски, піджаримо собі на вогні. Вже знімати не будемо. І будемо робити розмітку вдома. Ну, не, не розмітку, а будемо ж, е, тільки думати, де дом буде стояти і так далі. Саму розмітку я знімлю. А, це не знімлю зараз. Все, тоді. Всім пока. Ми поїхали їсти.